Всім привіт! Сьогодні дана особа, блогер, хто його впізнав, хто не впізнав, тут не просто так. Я просто включу, нагадаю, що він саме говорив, і потім просто продемонструю наглядно, чому вам потрібно трішки перевіряти все, що ви чуєте, і просто технічно покажу, як можна вирішувати проблему, про яку він говорить. Я покажу аж декілька способів, і трішки пізніше вже поясню про кожен.
Втратив флешку, я не знаю, коли її втратив флешку. Я просто в один момент почав шукати флешку для того, щоб там зробити одну фінансову операцію. Я її не знайшов. Хоча, типу, вона завжди лежала в одному місці, причому недоступно ні для кого. Перекладав її там, але, блядь, я потім, коли зрозумів, поняв, що треба їхати в місце, де в мене заховані коди. Коди в мене заховані були також в спеціально відведених місцях. І почав намагатися відновити кошельок. І ніхуя в мене не вийшло. Ввожу той код, який в мене записаний на бумажці. Ну, блядь, ну, коротше, ввожу той код, який в мене записаний в певному місці, а він просто не підходить. Тобто в кошельок не заходить.
А тепер дивіться, у мене тут адрес мого гаманця, це зроблений свіжий гаманець для того, щоб вам показати. І ось тут seed-фраза, але з помилкою написана. Да, давайте ми її скопіюємо і спробуємо її ввести. Відкриваю Rabby Wallet, так, і додати новий гаманець, імпортувати. Вставляємо, Confirm. Що пише? Invalid Privacy Key. А тепер дивіться, для того, щоб вирішити цю проблему, є дуже багато технічних способів. Я зараз почну з самих легеньких, закінчу більш технічним. А якщо ця тема буде цікава, я вже розповім про більш складні процеси. Тому що є перше, є можливість вручну спробувати підібрати seed-фразу, тому що у нас є на GitHub є список seed-фраз, це є певна кількість seed-фраз, це 2048 слів, це все математика, і саме з цих слів складаються наші seed-фрази, тому це все математично можна підібрати. Звичайно, ви не складете повну цілу seed-фразу, але якщо, наприклад, у вас є, як в нього, як він каже, певна да, послідовність seed-фраз, він просто, напевно, одне слово перепутав, чи що він там збирається подати, ну, це вже не важливо. Тобто ви можете, наприклад, якщо ви там записали якесь слово на К, то кроп, да, а у вас там якийсь круп, то ви можете, наприклад, таким чином підібрати, пошукати, можливо, ви так знайдете. Це, звичайно, не той спосіб, дуже такий, який вам допоможе, якщо ви там помилилися повністю цілим словом, але якщо одна буква, можна спробувати підібрати. Також раджу, можете посидіти, почитати статтю Satoshi Labs. Тут також подається, наприклад, дуже часті помилки, це коли aunt, hunt, away, way, тобто ось такі моменти, коли людина може дійсно перепутати слово, і, наприклад, якщо ви прям тяжко вам буде спробувати якийсь технічний спосіб, то можете просто ось таким чином статті ці всі я закину, буде в телеграмі, кому цікаво. Тому, в принципі, Можете спробувати таким ось чином собі відновити. А тепер давайте все-таки до технологічної частини, тобто от ми відкриваємо нашу seed-фразу, і у нас, в принципі, тут одне слово взагалі. Тобто я замінила повністю слово. Нічого вам не говорю, яке там замінене слово. І, в принципі, я не можу нічого підібрати, тому що в мене зовсім інше слово. У мене там не буква, нічого, а просто я взяла і чомусь написала інше слово. В цьому випадку ми переходимо до більш технологічної частини, це ми переходимо на GitHub, і зразу хочу вас попередити. Я це роблю з гаманцем, який, ну, я тільки що створила буквально пару хвилин тому, і там немає грошей. Ну, це ж логічно, я ж вам не буду показувати на своїх гаманцях. Але як коли ви будете, наприклад, робити це на своєму гаманці, <clears throat> звичайно, у вас там будуть гроші, і ви робите це через те, тому що ви втратили гроші. Скачайте цей код, бажано зробити це на якомусь ПК, де у вас немає ніякої пов'язаної з криптовалюти, відключити повністю Wi-Fi, тобто коли ви підберете, скажімо так, слова, щоб не було доступу до інтернету, щоб ці слова ніхто не мав до них доступ, тому що це буде погано. Ці 12 слів хтось зможе отримати, і тоді, звичайно, ви втратите свої кошти. Тому я це вас попереджаю, відключайте інтернет, якщо у вас, наприклад, сталася така ситуація, все це робите з відключеним інтернетом, потім просто видаляєте цю програму, це все видаляєте, а ще краще там просто перекиньте гроші на свіжий створений гаманець і правильно зберігайте seed-фразу. Це така вам порада. Але <clears throat> якщо вже так сталося, то ви от маєте спосіб, як відновити. Скачуєте, да, download, там просто розархівовуєте, натискаєте Mnemonic HTML, і у вас виводиться все це в HTML. Так. Дивіться, вам потрібна ваша там seed-фраза, і вам потрібно мати адрес гаманця в будь-якому випадку. Тобто, в будь-якому випадку, якщо ви туди закидували гроші, то адрес гаманця у вас десь зберігся, десь на біржі, десь комусь ви відправляли. Ну, шукайте, тому що якщо ви знайдете адрес гаманця, вам буде легше. Є способи, де адрес гаманця не потрібний, але він технічно тяжчий, і зараз хочу також підійти до цього моменту. Якщо вам, в принципі, цікава такого роду відео, да, тому що вони зараз технологічно більш складні, то я зніму відео, як відтворити seed-фразу, якщо, наприклад, невідомо 2-3 seed-фрази, немає адресу гаманця і тому подібне, тому що там потрібно буде працювати з іншим софтом, він трішки складніший, але якщо буде цікаво, я зроблю це відео, тому що мені для того, щоб його зробити, теж треба буде витратити час. І тому напишіть в коментарях, збираємо лайки, коментарі, і я роблю інше відео. Не буде. Тут хоча б 50 лайків, я відео знімати не буду, тому що час витрачати теж не хочу. Мій час – це мої гроші. Отож, ми маємо адрес гаманця і маємо нашу seed-фразу, яка у нас є помилкова. Копіюємо її <clears throat> і вставляємо сюди.
Так, пише, що invalid, окей, ми давайте робимо першу, да, намагаємось підбирати. Тобто він зараз підбирає seed-фрази. Тобто, да, от я трішки спущу, щоб ви бачили, бачите, calculate. Тобто намагається знайти, йому потрібно на це деякий час. Тобто він зараз машинально підбирає. Так, продовжити. Звичайно, це час, тому що він має, скажімо так, підібрати кількість варіантів, які можуть бути, тому що, о, так, він підібрав. А тепер, що нам потрібно зробити? Ми знаємо наш адрес, да? Тобто можемо виділити там собі останні 4 цифри, неважливо. І ми просто шукаємо, да, чи є тут наш гаманець. Да? Тобто не треба там, наприклад, можна і вручну там пройтись, да? Тобто у нас наш гаманець це A33A, такий прикольний цей. І ми шукаємо, чи є у нас A33A. Тобто я ввела в пошуку, мені тут вибило 0, я ще трішки спущу, що воно було, от бачите, 0. Тобто у нас співпадінь немає, значить, перше слово у нас правильно. Вертаємо назад наше перше слово. Тобто помилка у нас не в першому слові, чекайте, да, а в якомусь іншому слові. Йдемо назад і спробуємо подивитися, можливо, помилка в другому слові. І знов той самий процес, да, тобто тут видаляємо. Знов машина шукає, машина думає, підбирає слова. Так, поки що скопіюю гаманець. Таким ось чином. Так, тут потрібно просто чекати. Можливо, я прискорю відео, щоб ви не чекали, не нудилися під час очікування. Так, ось. Дав від варіанти. Знову ж таки кажу, ви можете вручну пошукати, а можете просто в пошуку вбити. Знову ж таки, у нас немає співпадінь. Окей, значить, проблема не в другому слові, та, тобто, знову ж таки, по тій же схемі, і ми змушені ж таким ось чином ходити і шукати кожне слово по одному. Знову ж таки, йде підбір слів, і будемо дивитися, можливо, у нас помилка в третьому слові.
Так, є збіг, да, тобто ми бачимо, що він знайшов, є збіг в одному слові. І тепер наша задача знайти, де у нас цей збіг. У нас це ефір адрес, відповідно, ми шукаємо адресу ефіра. Шукаємо, де у нас збіг. Так. Опа, бачите? Все. Тобто тут у нас знайшло, і ми йдемо просто вправо. Чекайте, вже загубила. Так, що бачимо, у нас є збіг, і ми йдемо просто вправо. І яке у нас тут слово? Distance. Тобто я замість слова distance написала слово smile. Давайте виправимо цю помилку і вставимо правильне слово. І давайте скопіюємо вже правильну seed-фразу і спробуємо її вставити вже в наш Rabby Wallet. Так, ось просто звичайний якийсь пароль, неважливо, да? І, будь ласка, get started, done. І ось у нас є наш wallet і 3A, A3, 3A. Те, що ми і шукали. Ось таким чином ви можете, якщо, наприклад, десь забули якесь одне слово, у вас якась помилка, щось не так переписали, ви можете відновити свій гаманець. Знову повторюсь, якщо цікава буде ця тема, є можливість, коли ми не знаємо адрес гаманця, відновити, є можливість, коли у нас 2-3 слова неправильно і тому подібне, то більш технологічно. Якщо це буде цікаво, пишіть в коментарях 50 лайків, і я запишу це більш технологічне відео, тому що на це теж потрібно час, це все треба записати, списати, змонтувати, знайти комп'ютер, щоб він не мав доступ до інтернету, ну, тобто такі технічні моменти. Все, всім солодкого дня, до зустрічі!